Чуєш, доню, а ти зайнята? Трішки так, а що? Я тут мамі на восьме березня подарунок вибираю. Чи не можеш ти мені допомогти? Так, звичайно, давай. Ось дивись, я думав отаку сковорідку брати, чи може кращу каструлю. Ти як скажеш? Тату, яка сковорідка? Антипригарну? Та це вона кожен день бачить. Ти краще подаруй її квіти, наприклад. Які квіти раз купив та й зів'яли. А сковорідка скільки користі несе, та ще й на багато років. Ну, тату, ну в цей же день можна і квіти подарувати. Ай, добре, їду купляти. Ой, тату, зачекай. Так, доню? А ти не забув, що ми з молодшою сестрою теж жінки? О, ні, я так з вами голий і босий лишуся. Ви ще дівчатка, а не жінки. Ой. Мала, що поробляєш?
Мамі відкритку роблю.
Та для чого мамі ця твоя відкритка?
Треба. А як ти така розумна, то ти мамі що подаруєш?
Ой, я щось взагалі забула за це свято.
Ось бачиш, а на мене наговорюєш.
Ай, куплю шоколадку, думаю, достатньо буде.
Мам, я вітаю тебе із восьмим березням, це тобі.
Дякую, доню, мені так приємно. А ось тобі від мене подарунок. Клас, який він крутий! Дякую! Мам, і я тебе вітаю. Ось, тримай. Ой, дякую, таке я люблю. А це тобі від мене. Вау, це набір для малювання моїх картин. Дякую. Кохана, з днем жінки, це тобі. Ого, дякую. Як неочікувано, а я думала, буде знов сковорідка, як минулого року. Та я що вже взагалі, щоб дарувати на день жінки сковорідку? <laughs> А це, дівчатка, вам. У вас ж теж свято. Вау, дякую, мені ще ніколи квітів не дарували. Ого, нічого собі. Всіх дівчат та жінок вітаю з Днем жінки, а ви мені подаруйте свій лайк та коментар. Люблю вас!